Я розповім вам про п'ять золотих правил ідеальних стосунків. Часом здається, що неможливо знайти спільну мову. Тебе починає дратувати все, що робить твій партнер, навіть як він дихає. Сперечань стає більше, ніж насолоди від спілкування. Ну і ти, звичайно, винна у всьому. В парі виникає все більше контролю, недовіри, постійна критика та невдоволення один одним. А ще ти повинна стати зручною і краще за все мовчати. Вітаю вас, любі підписники! Мене звуть Svetlana Potikha. Я духовний наставник, системний психотерапевт, астролог і ще інструктор методу Тета-хілінг. Вже понад двадцять п'ять років я допомагаю людям створити гармонійні відносини в парі, досягти успіху в кар'єрі, бути здоровими та жити в достатку. Я можу допомогти тобі розібратися в суті проблеми щодо партнерства, тому що, крім знань з психології, астрології, системної терапії, у мене є великий життєвий досвід, адже я живу в шлюбі з одним чоловіком вже тридцять два роки. Я розкрию тобі п'ять золотих правил ідеальних стосунків. Читай опис нижче та підписуйся на мою сторінку, щоб не втратити можливість отримувати корисну та цінну інформацію. Тут ти знайдеш відповіді саме на свої питання.